Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. З історії своїх клієнтів, відгуків колег-адвокатів складається враження, що працівники ТЦК просто навіжено направляють на військово-лікарську комісію всіх підряд, і заброньованих, і осіб з інвалідністю, і осіб із відстрочкою, непридатних, навіть тих, кому не виповнилося 25 років. Чи є взагалі хоч хтось, кого вони не можуть відправити на ВЛК? Звісно, що так. Хто саме? У новому відео коротко та по суті розповім про категорії чоловіків, яких працівники ТЦК та СП не можуть, бо не мають права направляти на проходження ВЛК. Та як протистояти цим спробам незаконно змусити вас пройти ВЛК. Якщо у вас були подібні випадки і ви не знаєте, що робити, напишіть. Всім, хто залишить коментар протягом години, обов'язково відповім та залишу пораду. Призовники. Першим до категорії осіб, яких заборонено направляти на ВЛК, належать призовники, тобто чоловіки 17-25 років, які перебувають на військовому обліку ТЦК та СП. Люди, не обізнані в праві, зазвичай плутають призовників із військовозобов'язаними. Тому давайте поясню цей момент. В чому відмінність між цими двома статусами? Відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, призовники – це особи, які взяті на військовий облік. А от військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Тож призовники – це громадяни віком від 17 до 25 років, які приписані до призовної дільниці. Вони не є військовозобов'язаними. Податися на військову службу такий призовник може лише за власним бажанням, уклавши контракт, і тоді він, відповідно, направляється на ВЛК. Проте у виняткових випадках деякі призовники все ж отримують статус військовозобов'язаного. Наприклад, якщо вони проходили раніше строкову військову службу або закінчили військову кафедру. Тож з призовниками логіка проста. Оскільки вони не є військовозобов'язаними, то закон забороняє направляти їх на ВЛК. Виключені з військового обліку. Якщо призовники ще не військовозобов'язані, то наступна категорія вже не військовозобов'язані. Мова, зокрема, про виключених з військового обліку. Підкреслюю, що статус зняті з військового обліку – це зовсім інша справа. І сюди не відноситься, бо він тимчасовий, тобто до вашого взяття на облік в новому ТЦК.
Виключеними з військового обліку можуть бути особи на підставах, вказаних в частині 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Тобто це громадяни, які померли або визнані встановленим законом порядком безвісно відсутними, або оголошені померлими. Друге, припинили громадянство. Третє, визнані непридатними до військової служби і досягли граничного віку перебування в запасі, тобто 60 років. Здавалося б, тут все чітко і зрозуміло, але ні. На практиці зовсім не рідкість випадки, коли в ТЦК не визнають документи, виключені з військового обліку, або чомусь хто не хочуть просто вносити ці дані до реєстру, зокрема до мобільного застосунку «Резерв Плюс» чи бази «Оберіг». Подекуди взагалі бувають, знаєте, кричущі випадки, коли виключений з військового обліку як непридатним, раптом несподівано для себе з'ясовує, що він вже знову на обліку та ще й придатний. Або йому просто на вулиці вручають направлення, що він пройшов ВЛК. Наголошую, виключеним з обліку громадянам не можна, читайте от прямо, заборонено законом вручати повістки чи направляти на ВЛК, бо на них не поширюється дія правових норм щодо мобілізації, як на таких, що не є військовозобов'язаними. Що робити, якщо у паперовому документі виключений, а в Резерв Плюс на обліку? Звертайтеся просто до ТЦК з вимогою внести зміни. Якщо ви сумніваєтеся, що зможете взагалі добитися змін, наведу статистику, а це більше 80% задоволених заяв моїх клієнтів. Заброньовані від мобілізації працівники. Відповідно до статті 25 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, місцевого самоврядування та на підприємствах, установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання, а у разі, якщо це необхідно для забезпечення виконання мобілізаційних завдань. Заброньовано не можуть направляти на ВЛК. Проте, якщо бронь не оформлена, не продовжена, тобто втрачена, от в оцей період можуть законно вручити направлення на ВЛК, як і у випадку перебування такого військовозобов'язаного у так званому розшуку ТЦК. Який працівник не може бути заброньований, не підлягає бронюванню? Призовник, виключений, тобто не перебуває, знятий з військового обліку, резервіст, має відстрочку, вже має бронювання. Друге, це молодший або старший за 18 чи 60 років, тут зрозуміло, не працевлаштований в цій компанії і не має даних у реєстрі військовозобов'язаних.
Проте наразі існує підтриманий комітетом Ради законопроект номер 13335, яким дозволяється працевлаштування та бронювання тимчасово для військовозобов'язаних у розшуку. І мова не тільки про працівників оборонно-промислового комплексу, як це було у першій редакції законопроекту, а й взагалі критичної інфраструктури. Підкреслюю, що люди, у яких є відстрочка, не можуть бути заброньованими. Винятком є лише скасована категорія обмежено придатних. Цих чоловіків на рівні закону зобов'язали пройти повторно ВЛК до 5 червня, щоб розподілити їх на придатний там чи непридатний до військової служби. Про повторне ВЛК маю свіже відео, посилання буде в кінці. Військовозобов'язані з відстрочкою від мобілізації. Формально тут є три підкатегорії громадян. Перша з них – це чоловіки, в яких є підстави для відстрочки, але саме вона ще не оформлена. Тут це упирається в пункт 63 постанови 560. Військовозобов'язані, які звернулися до РТЦК із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляється для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Простіше кажучи, якщо ви перебуваєте в процесі оформлення відстрочки, вона вам ще не надана, але ви ще й не отримали відмову в наданні відстрочки, тоді вас не можуть направити на медогляд. Тільки після відмови комісії. Друга підкатегорія – це військовозобов'язані, яким надано відстрочку, тобто мають оформлені всі необхідні документи. Стосовно них теж закріплено заборону направляти на ВЛК. Знову ж таки, це пункт 63 постанови 560. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються. Також підкреслюю, що ні в постанові Кабміну від 16.05.24 року номер 560, ні в законі не зазначено, що військовозобов'язаний зобов'язаний проходити військово-лікарську комісію щороку. Мова йде лише за дійсність ВЛК протягом року, тобто часу, коли військовозобов'язаного можуть мобілізувати після проходження ним ВЛК.
І знову ж таки, винятком є лише скасована категорія обмежено придатних, хто може направлятися на ВЛК і зобов'язані пройти це ВЛК. Третя підкатегорія – це військовозобов'язаних, яких підставою для відстрочки слугує наявність групи інвалідності. Але на дану категорію якраз, єдина категорія громадян, не поширюється дія закону про обов'язкове проходження ВЛК у разі, якщо вони в минулому навіть були визнані обмежено придатними. Що робити при незаконному направленні на ВЛК? А якщо всупереч закону та нормам постанови 560 вас, як особу, яку заборонено направляти на медогляд, все ж направляють на ВЛК, чи хочуть, наприклад, це зробити, що можна вдіяти? Наприклад, вам не хочуть оформлювати відстрочку, змушуючи спершу пройти ВЛК. Незаконну вимогу пройти медогляд ви можете не виконувати, особливо якщо аргументуєте своє право з посиланням на відповідну вашому випадку норму закону і з посилання на пункт 63. Крім цього, я всім рекомендую відправляти заяву на відстрочку по пошті рекомендованим листом з описом вкладення. Більшість ТЦК приймають такі заяви та надають відстрочки. Ну, звичайно, виключення є, але це поодинокі випадки. Крім цього, вам не доведеться псувати нерви та доводити про незаконність направлення на ВЛК. Якщо лякатимуть штрафами або й навіть накладуть на вас штраф, то таку незаконну постанову, прийняту взагалі всупереч фактично положенням закону, можна буде успішно оскаржити в суді. А щоб знати, як захищати свої права на ТЦК, при ВЛК, при огляді водія драгером, при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Дякую за ваші коментарі та вподобайки, підписуйтесь на канал і долучайтеся до спонсорства на Ютубі. Всім дякую за увагу!